Вітаю всіх, хто доєднався до телеканалу ITV Media Group. Перший вівторок місяця і за традицією розпочинаємо прямий ефір програми «Про здоров'я». Мене звати Олена Крива. На всі запитання, які стосуються вашого здоров'я, відповідатиме президентка Товариства природолікування «Зелена планета» Наталя Земна. Пані Наталю, вітаю вас!
Доброго здоров'я і всім нашим глядачам. Вони вже нам стали такі рідні.
А я... <laughs> Так, справді. Я нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі та чекаємо на дзвінки наших глядачів за номером телефону нуль дев'яносто шість чотири дев'яносто шість чотири нуль та на ютуб-каналі «Зелена планета». Пані Наталю, допоки наші глядачі набирають номер телефону нашої студії, на ютуб-каналі вже є активність і перше запитання з ютуб-каналу звучить таким чином.
Так.
Пані Лариса запитує: доброго вечора. У мене підвищений білірубін, дискінезія жовчних шляхів, алергія весняна, закрепи, білий наліт на язиці. Що порадите?
Ну, алергія, особливо весняна, та й взагалі виникає завжди внаслідок того, що понижено працює шлунок, вся травна система. Ну, особливо, коли понижена кислотність шлункового соку, коли секреторна діяльність шлунка понижена і коли збільшена печінка. І застій жовчі. От пише, правильно дуже написано, знаєте, хтось поставив дуже до, точно поставили діагноз. Дискінезія жовчового міхура і жовчових шляхів. Тому ми лікуємо завжди так в «Зеленій планеті». Даємо гепахол, щоб печінку поставити нормально, циркуляцію жовчі направити, щоб вона була нормально, і тонізувати шлунок. І допомогти шлунку працювати нормально, ще й підвищити трохи кислотність. Тоді не буде алергії. Ще може бути таке, що у людини є паразити, гельмінти. Також вони дають, ну, так виникає така причина, що є алергія. Даємо гепахол для печінки, гастротон для шлунка, алергін. І якщо там ще є з кишківником проблеми,
Так, да. Білий наліт на язиці ще є.
то треба ще допомогти підшлунковій залозі, щоб вона продукувала нормально ферменти. Тоді буде травлення нормально, алергія зникне, і всі органи будуть працювати нормально. І кишківник буде вдало дуже виконувати свою очисну функцію.
Дякую, пані Наталю. Я нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Номер телефону нуль дев'яносто шість чотири дев'яносто шість чотири нуль. А ми маємо перший наш дзвінок. Доброго вечора. Слухаємо вас. Ви в ефірі. Говоріть ваше запитання. Доброго вечора.
Алло, доброго вечора, ви в ефірі.
Говоріть, будь ласка, говоріть.
Зірвався, підказують редактори, наш дзвіночок.
Там ще я хочу допомогти нашим глядачам. Зараз весна на дворі. Дуже багато зелені появилося. І я хочу нагадати вам про кульбабу. Листочки кульбаби зараз, допоки ще вона не зацвіла, вони не такі гіркі. І можете їх застосовувати для того, щоб тонізувати шлунок і пролікувати печінку, і нормалізувати циркуляцію жовчі, а також усунути алергію. І вона ж допоможе кишківникові виконувати свою очисну функцію. Кульбаба, одуванчик.
Пані Наталю, я дякую вам, але в нас є ще одне запитання з ютуб-каналу.
Так.
Марія Ковач запитує: доброго вечора. Болить і пече верх голови.
Верх голови пече.
Так.
Може пекти верх голови, коли циркуляція крові, тобто коли понижено достаток кровотоку до кори головного мозку. Ми даємо вазонорм, щоб капіляри поставляли поживні речовини і кисень до кори головного мозку. В такому випадку може бути ще і запаморочення голови, коли людина нахиляється або коли ці температурні перепади в природі. Тоді також може відбуватися запаморочення голови, головокруження.
Зрозуміло, дякую. А підказують, що в нас є дзвіночок. Доброго вечора, слухаємо вас.
Давайте. Зірвався.
Зірвався, на жаль, наш дзвіночок. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Номер телефону нуль дев'яносто шість чотири дев'яносто шість чотири нуль. Ви можете поставити свої запитання. І велике прохання, коли до нас телефонуєте, відходьте від ваших екранів, ваших телевізорів. Ну що ж, але в нас є ще одне запитання з ютуб-каналу. Скажіть, будь ласка, як, е, як позбутися грибка на ногтях?
Ну, поки ми чекаємо, поки вийдуть молочаї, вони дуже добре, і сонцегляд, цей весняний молочай, і потім кипарисовидний. Всі ці молочаї допомагають знімати грибок. Але поки вони вийдуть, зацвітуть, сили наберуть, то у нас у зеленій планеті є оніхолік. Це на нігтях, якщо ногтоєда з'їдає грибок, з'їдає нігтєву пластинку, ми даємо оніхолік. А якщо там на шкірі є, а так і буває, що і на шкірі між пальцями мокріє, червоніє, свербить, ну неприємно дуже, то ми даємо септодерм і даємо оніхолік і позбавляємо людину від цих уражень грибкових.
Чудово. Е, ну що ж, я нагадаю, ми прямує, працюємо в прямому ефірі і в нас є один дзвіночок. Добрий вечір, ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я хочу запитати Наталю Петрівну, у моєї невістки у щитовідці дуже великі вузли, і їй предлагають операцію, а вона боїться, не хоче, ну молода ще. О, то може, що дадуть попити для неї чи що.
Е.
Вузли на щитовидці.
А.
Чи робити операцію, чи ні?
Ні, щитовидна залоза, взагалі-то я уклінно всіх прошу, і лікарів-ендокринологів, щоб вони якось придивлялися. Якщо в щитовидній залозі там знаходять вузли, то прості спайки. Спайки, правда, треба лікувати, але в нас є спайкилан, і операцію робити не треба. Якщо щитовидна залоза збільшена, і нервова система така чутлива, збуджена, і виникають тахікардії, серцебиття буває до ста, а то і більше, ми даємо струмін і даємо кардіаку. І неврозан, щоб людина спала нормально, спокійно. Якщо щитовидна залоза зменшена, гіпоплазія і гіпофункція, і в людини, знаєте, мерзнуть руки, вона також якось нервова, слабка, спить погано, то ми даємо нормострум, щоб відновити таку щитовидну залозу, неврозан також. І тут бувають брадикардії або аритмії. Даємо нормопульс, щоб серце працювало нормально, без перебоїв, щоб не було аритмії. Ну, це, звичайно, можна подивитись, у нас консультації в «Зеленій планеті» і діагностика абсолютно безкоштовно завжди. І ліки є для того, щоб лікувати щитовидну залозу. Уклінно прошу, дуже в рідких випадках можна, потрібно, тобто, оперувати під щитовидну залозу. Взагалі-то вона лікується, вона дуже така послушна, дуже чутлива, її можна лікувати без операції. Ми працюємо з ендокринологами, які присилають нам таких людей і контролюють, тобто дивляться за перебігом одужання, за динамікою одужання. От, і е, дякують як ті люди, які прийшли лікуватися, так і ті лікарі, які прислали нам таких е, людей, у яких проблеми із щитовидною залозою.
Дякую, пані Наталю. А ми маємо ще один дзвіночок. Доброго вечора, ви в студії. Говоріть, будь ласка.
Алло.
Добрий вечір.
Так, слух. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Слухаємо ваше запитання.
Я хочу задати Наталії Петрівні питання. Е, хочу запитати її, е, дуже болять п'ятки, підошви ніг.
П'ятки, п'ятки.
Сильно.
Ага. П'ятки болять тоді, коли виникає там п'яточна шпора. Часто лікарі таки і ставлять такий діагноз, як п'яточна шпора. Там, очевидно, п'ятки були або травмовані, або натружені дуже, або ж там порушений подагра, подагричні солі відкладаються і запалений той суглоб п'яточний. Ми даємо нефролік, подагрін, щоб вивести уратні солі, не було подагри, а також для того, щоб не боліла п'ятка, даємо сполуткан.
Щоб там ця сполучна тканина, яка заважає там кровообігу і утворюється запалення, проходить і п'яточна шпора, і якщо навіть подагра, то вона також лікується. Нефролік, подагрін, артритан і сполуткан. Ну, і ще можна додавати, щоб швидше пройшла, пройшов біль цей, то додаємо ще санат, натирати п'яти. І таким чином виліковуються п'ятки. Не болять.
Дякую, пані Наталю. А ми маємо ще один дзвіночок. Доброго вечора. Слухаємо вас. Доброго вечора.
Доброго вечора. Я хотів вас поспитати, пані Наталі, які в мене ліки, ну, рослини вжить від кашлю?
Які рослини від кашлю?
Ой, від кашлю дуже багато рослин. От зараз у лісі вже почала цвісти медунка. Медунка називається пульмонарія на латині, легенева трава. Медунка лікує багато захворювань, але в основному всі оці легеневі, бронхіти, навіть ларингіти, там, е, легеневі всі захворювання лікує медунка, пульмонарія. Пульмо – це, знаєте, легені. Е, є ще, е, зараз також вже є листочки першоцвіту весняного, божі ручки називаються, такими жовтенькими квіточками цвітуть. Е, дуже добре допомагає цей першоцвіт. Листя мати й мачухи. Зараз пішли квіти, квіточки жовтенькі цвітуть. Мати й мачухи можна брати, заварювати чай з них і е, лікувати всі е, легеневі е, проблеми. А у нас у зеленій планеті є легеневий бальзам, який складений із алтеї лікарської. Алтею можна брати корінь тепер. І е, дуже багато дає слизу. Все, що застоїлось у легенях і в бронхах, відходить дуже легко, людина відкашлює і е, усувається запальний процес. Таким чином лікуйте кашель. А взагалі-то і кульбаба допомагає при кашлі, і верба. Можете вербові ліки лікувати, е, е, робити. Е, заварювати ось ці листочки, е, сережки верби і давати такий чай дитині чи дорослій людині. Столова ложка на склянку окропу і по столовій ложці частенько кашель пройде.
Дякую, пані Наталю. А в нас є е, дзвіночок, але підказують, що зірвався, так? Зірвався дзвіночок. Тим не менше, в нас є запитання з ютуб-каналу. Пані Людмила запитує, як почистити кров травами.
Е, все ж те, що стосується крові, треба звертати насамперед увагу на кровотворні органи, а це печінка, селезінка і кістковий мозок. Ми завжди, коли з кров'ю там якісь виникають проблеми, або кров згущена, це також буває, але тоді, коли або початкова стадія цукрового діабету, або вже цукровий діабет. Отже, лікуємо печінку, ну, не залишаємо без уваги шлунок, даємо гепахол, гастротон. Якщо застій лімфи, то даємо лімфогран.
І е, лейколік, ну це вже рідко дуже бувають, коли там злоякісні якісь проблеми. Але е, почистити кров даємо гемосан. Е, це еліксир, який чистить кров в зеле- в зеленій планеті. У нас тут у Рівному на Хасевича один, зелена планета, і на Гагаріна тридцять дев'ять. І там, і там працюють консультанти безкоштовно і даємо фітокомпозиції.
Чудово, нам підказують, що є ще один дзвіночок. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Хочу звернутися до Наталії Петрівни з таким питанням.
Питайте.
Як вилікувати токсокароз?
Токсокари. Ток, токсокари.
Хвороба, да.
Це паразити, які потрапляють в організм людський від собак. Це собачі паразити. І вони, якщо собака іспражняється там, ну, очищається, то разом із очищенням собаки там токсокари, і в землі вони можуть триматись дванадцять років. І якщо людина порпається в землі і не помила руки достатньо, і занесла їх до себе, то ті токсокари, ну, заважають людині бути здоровими. У нас є гельмін. Я б вас, наприклад, підказала вам трави, але зараз ще таких трав немає. Це вже коли піде пижма і оті всі інші рослини, я вам буду розповідати. А тепер ви можете звернутися у зелену планету чи підійти, або ж навіть з інтернет-магазину можете по телефону отримати ліки і вилікувати токсокароз. І пролікуйте обов'язково не тільки себе, а ще й свого улюбленця, адже у вас, мабуть, є собачка в домі. Пролікуйте, подавайте також гельмін, щоб собака була чистенькою. І тоді ваше здоров'я буде убезпечене <laughs> від паразитів, і собака буде також здорова.
А ми маємо ще один дзвіночок.
Давайте.
Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Алло.
Алло, добрий вечір. Говоріть ваше запитання.
Добрий вечір. Я хочу поставити запитання Наталії Земній.
Давайте.
Скажіть, будь ласка, які лікувальні властивості має кора осики?
Кора чого?
Кора осики.
А, кора осики. До осики його, її ще в народі так красиво називають трепета, тому що її листочки завжди вони, знаєте, неспокійні, завжди вони ворушаться. Кора осики часто радять її чоловікам для того, щоб лікувати статеву залозу. Але взагалі кора допомагає при, при захворюванні сечостатевої системи. Так в народній медицині беруть її. І не тільки кору беруть, а беруть ще і молоде листя також осики. І е, її е, кору можна висушити, а потім, а потім застосовувати як ліки. Чайна ложка подрібненої кори осики, беремо тільки верхню, е, верхній слой, І е, заварити склянкою окропу, прокип'ятити хвилин п'ять-сім, а потім можна вживати по столовій ложці через кожних дві години або по чверті склянки чотири рази на день.
Дякую, пані Наталю. Є у нас запитання з ютуб-каналу. Доброго вечора. Підскажіть, будь ласка, що пропити від безсоння?
Від безсоння у нас в природі росте така трава гарна, яку іноді я так, знаєте, ну, неприємно мені, коли її називають собача кропива. Насправді це серцева кропива. Ота, той пустирник є п'ятилопатевий, і є такий болотанігрум, квітує такими бузковими квіточками, схожа абсолютно на кропиву, тільки що не жалить, там немає мурашиної кислоти. Ця трава дуже добре заспокоює нервову систему. Але зараз поки що вона не, навіть не зійшла, а брати її треба тоді, коли вона цвіте. Тому у нас в зеленій планеті є валебро. Якщо людина погано спить, нервова система збуджена. А коли нервова система збуджена, коли порушена функція щитовидної залози зверху дає на сонячне сплетіння, клубок нервів, сонячне сплетіння ось тут, а знизу підшлункова залоза підпирає. І тоді нерви в такому стані, кажуть, як віжки. Вони дуже чутливі, дуже напружені, спить людина погано, і будь-на що, воно якось її тривожить, вона нервує.
А ми маємо наступний дзвіночок. Доброго вечора. Ми вас слухаємо. Говоріть ваше запитання.
Добрий вечір.
Доброго здоров'я.
Добрий вечір.
Да.
Е, Мама моя стає постійно мокре, мокрою, так прям одежа вся мокра. Має проблеми з щитовидки, має зоб. Тиск на ніч стає високий, але зазвичай тільки на, на ніч. І стала гірше бачити, каже, так як сітка на очах в неї. Каже, поганий зір.
А скільки, а скільки років їй?
сімдесят п'ять.
Ага. Ну, там треба лікувати щитовидну залозу і е, покращувати зір. Якщо там є, е, ну, встає мочитися вночі, і є ще е, таке варикозне розширення вен, от, то там може бути ретинопатія. Ну, пролікувати щитовидну залозу, тоді, тоді не буде пітніти, буде нормально спати. І е, для очей треба дати вазонорм і е, зірочник. Для того, щоб не літали мушки чорні, не послаблювався зір і не довелось потім робити операцію, міняти кришталик. Це лікується дуже добре, але ми ще даємо вазонорм, щоб очі наснажувались кров'ю. Ви знаєте, найчастіше очі Страждають, падає зір, погіршується дуже, коли кров не надходить у сітківку очей. І їх видно, очі червоні, такі, знаєте, ніби пронизані нитками. Ми даємо вазонорм, іноді навіть не доводиться довго лікувати. За місяць, ну, можливо, за два відновлюється повністю зір. І краплі у нас є, які називаються прозір. По одній краплі в кожне око ввечері перед сном. І відновлюється зір.
Дякую, пані Наталю. А ми маємо ще один дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Доброго вечора. Е, У мене питання до Наталії Земної.
Добрий вечір.
Так.
Скажіть, будь ласка, що приймати, коли е, маємо високий тиск?
Коли високий тиск, якщо тиск підвищується вдень, ну, можливо, там треба лікувати нервову систему, і серце, можливо, порушення є, щитовидна залоза, можливо, працює підвищена, так знаєте, гіперплазія, гіперфункція, колотиться серце, нерви чутливі дуже, голова болить. Тоді ми даємо неврозан, даємо, якщо щитовидка збільшена, даємо струмін, або якщо зменшена, нормострум, і даємо для судин, щоб судини циркуляцією крові своєю наснажували кожну клітину. Якщо тиск підвищується з вечора до ранку, от вдень ніби почувала людина себе добре. Лягла відпочити, ніби ж і заснула, а вранці встає, а в неї зашкалює тиск. Там треба звертати увагу на нирки, опущені нирки, або ж вони хворі, там є або кісти в нирках, або пісок у нирках, або навіть камінці, або вони просто занижені. І коли нирки занижені, тоді погано тримається сеча. Кашлянула, чихнула, і кілька краплин там сечі виділяється. Отже, тоді даємо нефролік і даємо гіпертан. У нас у «Зеленій планеті» на Хасевича один достатньо цих ліків, і на е, Гагаріна тридцять дев'ять також є ці ліки до, вам, до ваших послуг.
А я нагадаю, ми працюємо в прямому ефірі і ми маємо ще один дзвіночок. Доброго вечора, слухаємо вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Наталя Петрівна, шановна, дуже дякую вам за вашу працю багаторічну. Я ваш, ну, такий поклонник вже багаторічний теж.
Дякую.
Роблю дуже давно сама ліки вдома за вашими рецептами, маю ваші книжки.
Дякую.
Але у мене таке питання. Які правила треба нам дотримуватися, коли мова йдеться про вагітних жінок? Може, є якісь рослини, які категорично заборонено, або якісь є обмеження? Чи взагалі як, як себе поводити в плані лікування домашніми нашими ліками, які ми робимо за вашими рецептами вагітних жінок? Дуже дякую вам за вашу відповідь.
Ви знаєте, я дуже дякую, що ви порушили це питання. Так, народній медицині з давніх давен, ще коли, знаєте, коли прийшла до нас західна е, ця медицина, і коли вкинули нам пігулку, як ото зозуля в чуже е, гніздо підкидає свої яйця, так нам е, хімічні ліки. І з тих пір почали дуже нехтувати народною медициною, принижувати, казати, що це шарлатани, і що е, дуже багато чого заборонено було. На сьогоднішній день заборонено е, народній медицині лікувати онкологію. Я кажу, якби раніше прислухалися до досвіду народної медицини, то вже б давно ми могли здолати онкологічні різні хвороби. У природі дуже багато трав, які лікують все, вони лікують людину. Чому народні лікарі називаються цілителями? Тому що вони зцілюють весь організм, не лікують окремо якийсь орган або систему, як це є у офіційній медицині. Бачите, як багато спеціалістів, і для того, щоб зцілити людину, вилікувати її, то треба звертатись до консиліуму, збирати, звертатись до лікарів. Я в міру того, як проростають трави, зацвітають, набирають повну силу своїх цілющих властивостей, я завжди розповідаю, показую, розповідаю, що ми робимо в зеленій планеті ліки, що ви должны, що ви можете застосовувати вдома. І е, кажуть, не треба займатися самолікуванням. А як інакше, скажіть, може людина вижити, особливо е, в сучасний ось час, у такому стані? Коли у нас в Україні така біда страшна, коли люди майже, знаєте, займаються самі собою. Як же можна не лікуватись, не шукати те, що споконвіків застосовувалось і що не шкідливо? Найголовніше правило ноля ноцере – не зашкодь. Якщо ми знаємо, що ми взяли вербу, болять суглоби, що в нас кашель, що в нас варикозне розширення вен, що в нас судини працюють, понижено, циркуляція крові понижена, ми можемо взяти вербу, чайна ложка на склянку окропу, кори верби, можна з листочками, з цим і пити такі ліки, щоб не боліли суглоби. Коли у людини вірусні захворювання, ми також знаємо, що треба брати все у народі так, що містить у собі фітонциди. Це часник, це цибуля, або така, або ось така зелена. Це все те, що хрін, імбир, все те, що має фітонциди, ми боремося з вірусами грипу. Якщо є застуда, то також у нас є калина, малина, смородина чорна. Навіть от є такі захворювання ниркові, які офіційна медицина не завжди каже, що можна вилікувати, як гломерулонефрит. Клубочки у нирках запалені, працюють понижено, фільтрація в нирках, ну, понижена і запальні процеси. То ми знаємо, що цю хворобу Аддісона Лікує, лікують листя смородини. Якщо чорної смородини, пахучої, якщо виникає подагра, то також знаємо. Дві частини листя чорної смородини, дві частини листя суниці лісової або домашньої, земляніки, не полуниці. І одна частина споришу. Зробили таку суміш, заварюйте, чайна ложка на склянку укропу, по чверті склянки випили, і подагра за два-три місяці, бо треба нирки нормалізувати і сольовий обмін налагодити в організмі. І подагри у вас нема. Капкан з ніг скидається. Ну, народна медицина дуже мудра. Ми має дуже великий досвід лікування людини будь-яких захворювань. І на землі немає трави, яка б не була цілющою. Навіть отруйні трави, їх гомеопати використовують, беруть мікродози і лікують захворювання. І нема в людини хвороби, яку б не можна було е, вилікувати за допомогою рослинного світу природи. Так що народна медицина, я думаю, вона жила, живе і буде довго-довго жити.
Дякую.
Скільки буде жити людина, стільки буде жити народна медицина. Скільки буде природа оточувати нас, стільки вона буде цілющою і буде допомагати людям.
Дякую, пані Наталю, але ми маємо ще один дзвіночок з ютуб-каналу «Зелена планета».
Давайте.
Питання. Пані Юлія запитує, чи може вроджений загин жовчного міхура сприяти застою лімфи?
Так. Е, ну, е, печінка і селезінка – це два кровотворних органи. Е, печінка – це вважається червона кров, селезінка – це вважається біла кров. І коли застої лімфи, ми звертаємо увагу не тільки на печінку, а ще й на селезінку. Але печінка лікується, вона, знаєте, вона дуже послушна. Це орган, який відновлюється. Ви навіть пам'ятаєте легенду, коли е, там е, прилітав орел, чи хтось довбав печінку, а вона за ніч відроджувалась, відростала. Печінка слухняна дуже, чутлива дуже, і її можна лікувати і вилікувати, навіть жовчокам'яну хворобу, навіть застої жовчі, коли там робиться і жовчі пластмаса, ну, згустки такі, знаєте, дуже сильні. От, тут жовч також розріджується нормально, і циркуляція жовчі починається, і виходить, камінці розсипаються на пісок і з природним шляхом через кишківник і скалом виходять.
Нагадаю, ми працюємо в прямому ефірі і ми маємо крайній дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Добрий вечір. Пані Наталія, я хочу запитати, чим вилікувати натоптиш на стопі ноги?
Добрий вечір. Натоптиш стопи ноги.
На стопі, на Натоптиш на стопі ноги
А.
Так, ми зрозуміли, дякую.
спереді коло пальців.
Ага, і підошву там пече, і вночі навіть, коли ви не ходите, також пече підошву. Там, що найперше, натоптиші появляються тоді, коли нагрубівання таке, огрубіння шкіри, болить дуже, коли ступаєте, пече підошву. То це відкладення уратних солей, сечової кислоти. Ми даємо нефролік подагрин, а ті натоптиші також даємо, у нас є така рідина порятунок, <clears throat> кладемо туди компреси такі, натоптиші м'якшають і виліковується цей біль. Ну, звичайно, влітку я вам буду показувати трави, бо зараз кудись вас направити, показати вам треба рослину, щоб ви не помилилися, і ці натоптиші проходять. Ну, раніше там і подорожником користувалися, і багатьма рослинами, щоб все це лікувати. Зможете до нас звернутися у «Зелену планету», вам пришлють ліки, чи підійдете, візьмете, і ви лікуєте той натоптиш. І п'ятки, коли болять, і підошви такі нагрубілі, і болить, коли пече, і, і ноги, як капкан одягнутий, це також лікується.
Ну, перед тим, як завершити наш прямий ефір, я хочу повідомити нашим глядачам, що наступний прямий ефір відбудеться тридцятого квітня. А від себе я тільки додам, що в будь-якій ситуації, пам'ятайте, краще хворобу попередити, ніж потім її лікувати. Бережіть один одного. Побачимось!